Охто міне скимісіциклює він переміг на виборах у Греції, збурив Європу. Він хотів змінити старий світ, але, врешті-решт, підписав третю жорстку програму порятунку. Тепер нові вибори: лівий догматик чи європейський прагматик з глобальної розмови. Попередній прем'єр-міністр Греції і лідер партії Сиріза Алексіс Ципрас. Досажишко на полігужмінешогреки голосували за вас, тому що ви заявили, що покладете край жорсткі економії та вам не вдалося виконати ці обіцянки. Чому вони вам мають довіряти знову? сім місяців тому ми пообіцяли грецькому народу, що буде бій, що будемо спливати кров'ю, щоб зупинити їхню кровотечу. Що будемо боротися за їхні права, вимагаючи водночас змін у Європі, тому що ми знаємо, що належимо до європейської сім'ї, і нічого не може змінитися лише в одній країні. Європа повинна скоригувати свій напрямок. Ми дотримувалися цієї обіцянки, і греки знають це. а зараз тореми броштамаснясимфонія. Тепер у нас є угода, яку ви назвали жорсткою програмою допомоги. Але ми від самого початку знали, що компроміс, зрештою, призведе до цієї угоди. Нашою метою не були вихід з Європи чи демонтаж єврозони ж тепер вперше для Греції з'явилася надія на реструктуризацію боргу? зараз не обговорюється чи будуть списувати борги. Це буде зроблено після першої оцінки виконання програми. Тепер обговорюється, яким чином і наскільки глибоко це буде зроблено. Греція не може виходити на ринки із перспективою бути привабливою для них з боргом, який зростає зі 120% до 180%. за чотири роки втілення політики. Жорсткої економії, що опинилась у глухому куті, Хіба політики не зазначала група раніше, що заборгованість буде предметом переговорів. А кривошавто і хіанаферфі саме той випадок. Це згадувалося, але без будь-яких практичних зобов'язань. І було сказано, що рішення буде тоді, коли Греція спершу досягне профіциту. Та цього не сталося. І не лише тому, що попередній уряд Самараса не виніс це питання на стіл переговорів, а й тому, що говорив повсюди, що рівень боргу припустимий. Тепер ми маємо дуже потужних союзників. Навіть МВФ висловлюється чітко про борги. Що ви вважатимете успіхом, якщо нарешті сформуєте уряд? Чи урізання досі на порядку денному? Перш за все, я вважаю, що фінансування згідно з договором є великим успіхом нашого уряду. Нагадаю, а ваш телеканал простежував усі етапи переговорів. Що країни півночі, включаючи Німеччину, навіть і слухати не хотіли про нові гроші для Греції. А тепер ми не лише дістали ці гроші, а й погасили всі потреби країни до 2019 року. Це де-факто міні реструктуризація заборгованості, оскільки ми мали погасити облігації європейського центрального банку і міжнародного валютного фонду під процентну ставку у 4,5% і 3,8%. А тепер півтора відсотка. Кеплеон чином. Це міні-реструктуризація шляхом скорочення вартості запозичень. Наші банки теж дістали гарантії завдяки процесу рекапіталізації до кінця 2015 року. Тож до початку програм допомоги 2016 року. Це означає, що всі вклади греків забезпечені. та програма та 2016 Сайпаркнабдоклядазека мета. Прама пошімені поти ясваліжоди і ката вас у, у руках. Програма, яка передбачає реформи. Грецію і попередні уряди критикували, тому що вони їх не запровадили. Що означають для вас реформи? Чи говорите ви однією мовою зі своїми європейськими партнерами? Чи важаєте реформою приватизацію або, наприклад, відкриття так званих закритих професій? Дещо з того, чого вимагають від грецького уряду кредитори? Я вважаю, що проблема у самому центрі європейського лідерства сьогодні полягає у тому, що у ньому домінує жорстка і догматична неоліберальна політика без врахування реалій. Греція потребує реформ. Але якщо йдеться про поновлення закритих професій, я б не починав з перукарів, а власників засобів масової інформації. Якщо говоримо про необхідність реформ, я не маю на увазі розпродаж державної власності, а реформу держави, щоб вона стала ефективнішою і служила громадянам. наприклад, якщо б ми мали час і не успадкували бак. Тивів фонду грецької республіки, який є поганим фондом, ми могли б врятувати державні активи, Наприклад, 14 регіональних аеропортів, чи продовжувати їх приватизацію, якщо вони приносять прибуток у 350 мільйонів євро на рік. За 30 років ми могли б мати ще більший прибуток а ви питаєте про приватизацію саме аеропортів. Я не хочу уникати будь-якого із запитань. Зрозуміло, що мовою стосовно аеропортів був попит. Не хочу коментувати, чому усі можуть зрозуміти, гадаю, тому що були певні інтереси. Та ми чесні люди і шануємо домовленості. Якщо ми зобов'язалися виконати угоду, то зробимо це і очікуємо того ж від іншої сторони. Тому що угода може мати і невигідні для нас положення, як я казав. Наприклад, передбачається повернення до колективних переговорів між роботодавцями і працівниками. Наші партнери не мусять цього забувати. колективні звільнення припиняться. Енергетичний сектор залишатиметься під державним контролем. і наші партнери повинні це поважати. Ми мусимо уникати аукціонів на первинне житло людей, які не можуть сплачувати кредити. І наші партнери мають це враховувати. ми вимагатимемо від наших партнерів поважати те що домовилися, а з іншого боку, будемо змушені робити те ж саме, навіть якщо нам це невигідно, тому що це й означає справедливе виконання угоди. зі та які авто, авто симфонія, симфонія нещодавно президент Єврокомісії Жан Клод Юнкер згадав про вас особисто у своєму виступі в європейському парламенті. Він сказав, що запропонував запровадити податки для грецьких судновласників, а ви виступали проти цього. що... Я сміюся, тому що мій друг Жан Клод був у дуже складній ситуації, коли МВФ та й сам він відкидали наші пропозиції збільшити оподаткування прибутку великих підприємств. власне, коли ми подали цю пропозицію, то знаю за лаштунками, деякі грецькі підприємці закликали комісію та МВФ чинити тиск, тому що вони хотіли уникнути більших податків. Дійсно, тоді МВФ, пані Лагард, пам'ятаю, казали нам, що ця політика контрпродуктивна. водночас у. Всі знали, що скорочення зарплати і пенсій буцімто сприяє зростанню. Авті політикі а оподаткування прибутків великих підприємств буцімто не сприяє зростанню Гадаю, Жан Клод хотів уникнути критики з цього приводу. Отож, як досвідчений політик, він порушив питання, яке як знав заздалегідь, було занадто важко вирішити. Ми не проти оподаткування судновласників. Зовсім ні, навпаки, ми пояснили, що відповідно до конституційного контексту а конституцію не можна міняти щодня. Надзвичайно важко запровадити податки щодо судновласників тому, що вони не базуються в Греції. Вони мають офшорні компанії, яких не можна знайти. Отож, якщо ми хочемо ефективно оподатковувати багатіїв, які втекли з країни, то повинні змінити весь європейський інституційний контекст щодо офшорних компаній. А якщо прагнемо цього, то давайте не будемо говорити про Грецію, а про країну пана Юнкера Люксембург. Легшодо ближність невропи. Я змілішому єднеляд змілішмитхороту Кірю Юнґір то Люксембургу. Міськемілісама говорячи про юнкера, ви сказали, що він ваш друг і не то Тому що думаю, що він має повагу і теплі почуття до грецького народу. А особисто до вас Ні, Я думаю, у нас чесні стосунки. Я також критикував його. У нас різний менталітет. він політик правого крила. Я на лівих позиціях, але ми чесні один з одним. <свят> повертаючись до періоду жорстких <свят> переговорів. Їх упродовж тривалого часу до референдуму Яніс Варуфакіс, міністр фінансів, але він не голосував за угоду, якою ви згодом досягли. Чи помилилися ви у ньому? Міня лафшепельгіса проти бургошті на прем'єр-міністр має можливість вибирати міністра, який дає кращі результати. Як і у спорті, якщо йдеться про футбол, наприклад, коли тренер бачить гравця, який вже віддав усі сили на полі, він випускає заміну, що я й зробив. Маліборофакіс на початку переговорів забезпечував велику динаміку. Після того як він став мішенню для більшості європейських партнерів, і вони перестали з ним говорити. Він уже не міг спілкуватися з ними. Отож, я мусив його замінити. Ту ж з рушектон Етерон стаматися на тонаку, не стаматися де буршнебкірні смазит. Це припиналекс Ратомфісіа. Отож, ви пожертвували не це не пожертва, а адаптація. Це те про що ми домовилися. У політиці немає сталості, Коли й побачив, що варуфакіс не може забезпечити угоду, не здатний спілкуватися з людьми, з якими повинен сидіти за столом переговорів. Я сказав Янісе Ви не можете забезпечити угоду. А він відповів. Так, ви праві тим, хто зможе забезпечити угоду, буде. Гадаю, <гадую> що ми розійшлися друзями давайте повернемося до того драматичного, драматичного дня, коли 17 годин ви залишалися в кімнаті з іншими європейськими лідерами заради цієї довгоочікуваної угоди. Міжнародна преса писала, що вас партнери шантажують, розпинають. Чи згодні ви з цим? Чи відчували щось на зразок цього тоді? Якщо розп'яття це добре, тому що після нього настає воскресіння. Але зараз настав час говорити про необхідність воскресити. Грецький народ, так само як і країну, яка потерпала п'ять років. Це була дуже важка зустріч. Я чітко дав зрозуміти, що не збираюся йти, доки вони не відмовляться від своєї жахливої пропозиції створити фонд за межами країни у Люксембургу, щоб переказувати туди доходи від продажу державної власності. Яка оцінюється у 50 мільярдів євро, що становить 25% ВВП країни, і за яку в умовах кризи такі гроші не дадуть, тому що під час кризи ціни дуже низькі, лави то й коспетиться катуту? Тушексігісаліпон от я сказав, може й Акрополь хочете виставити на продаж? Акрополь. Кажіть, не соромтеся, я не піду за слову, доки трапези, не, підпишу. не підпишу. Вони тиснули на мене все більше. Та наступного не ранку не зрозуміли, що повинні відступити. І вони це зробили. Я ти тялеш динаміз меса стисіскепсі. Деякі з них були дуже невдоволені, бо референдум підкреслив дефіцит демократії в Європі. І дехто запитував, і як я буду пояснювати своїм виборцям, що не проводив референдум. А я відповідав, що це їхня проблема, тому що демократія є вищою цінністю в Європі. Провів масастусіпа тулеґанатовімопсихизматі демократія і ніперта піаксія. Межас невробина. А що, якщо тоді ж, коли проводили референдум у Греції, інші уряди зробили б те саме у своїх країнах, запитуючи у народу чи надавати новий кредит Греції? Яким на вашу думку був би результат, і що ви скажете європейцям сьогодні за ті гроші, які вони надали Греції? Чому вони повинні були їх давати? якщо ми вважаємо, що демократія це контекст, на якому має будуватися Європа? Я б сказав, чому б ні, Нехай юномихай референдуми відбудуться. Повсюди і не лише стосовно однієї країни, а й напрямку всієї Європи на референдумі повинні запитати у людей, чи вважають вони економію єдиним способом чи необхідні альтернативні підходи. Греція була в епіцентрі шторму. У цьому не вина грецького народу. І велика перемога цих семи місяців жорстких переговорів у тому, що ми змінили те, як європейська громадська думка бачить грецький народ. раніше панувало враження, що греки ліниві і живуть не по кишені. Це змінилося і зараз домінує те, що грецькі люди зазнали несправедливої скрути і платили за недолугі політичні рішення і помилки попередніх грецьких урядів. А тепер ми повинні рухатися вперед і розривати ланцюги з минулим. на Ня мегаль, то міметохсес. Ви шкодували будь-коли, що провели у той момент референдум. Псифізма то теані, зовсім ні. Якби люди не брали участі в цьому рішенні, ми повинні були б вдатися до дуже жорстких заходів, опинившись без фінансування, що призвело б до безвиході через 3-5 місяців. Отож, референдум був ключем. Що ми вижили, стоїмо на місці, у змозі боротися і є полум'ям для інших народів Європи. Якщо Сиріза перемагає, а вона переможе напевне. І якщо виграє з великою більшістю, це стане свідченням для Європи, що уряд не програв, а як і раніше стоїть непохитно і прагне іншого шляху для Європи. І цей сигнал буде дуже потужним. Криза забіжниці ще одна криза у центрі якої опинилася Греція. Це стосується усіх країн Європи. І Ангела Меркель сказала, що вона навіть гірша ніж криза у Греції. Ваш уряд критикує за те, що він не зробив того, що мусив зробити, тобто попросити ЄС привести в дію механізм допомоги біженцям. Чи приймаєте ви цю критику? Міжутіяфтинемія хірматологія. На мою думку, саме цей аргумент використовує грецька опозиція, чиє ставлення до кризи біженців є неприйнятним. Я не буду згадувати, що ми зробили як уряд, тому що ми не отримали абсолютно нічого від попереднього уряду. Вони звинувачують нас у тому, що ми відкрили кордони і запросили біженців до Греції. Ніби вони не знають, що насправді відбувається. Ніби їм не відомо, що уже 800 тисяч біженців перебувають в Європі. Ніби вони не розуміють, що повинні робити з глобальною кризою, яка збіглася з політичними змінами в Греції. Це не ми запросили біженців до Греції, це не Ангела Меркель запросила їх до Німеччини, де майже 800 тисяч біженців буде до кінця року. Оти Кірі Америке Левті потускаліс Єрманія до Єрманія Мекпотож, ми бачимо грандіозне і дуже глибоке лицемірство консервативної та популістської частини політиком України, до якої я відношу нову демократію. На жаль, схожі погляди у партії, які належать до фракції соціалістів в Європарламенті. І кажу, на жаль, тому що загалом соціал-демократи у Європі стоять на іншій позиції. Особливо партія Потамі має найбільш популістську позицію, полюючи за голосами виборців. І така ж позиція у золотого світанку в цьому питанні. Щодо виборів. Наразі, згідно з опитуваннями, Сиріза вистиме перед, але без абсолютної більшості. З ким ви об'єднаєте сили, особливо якщо незалежні греки, не будуть представлені в наступному парламенті. На виборах у січні 2015-го переважна більшість греків хотіли голосувати за нас, але не наважилися, тому що вони боялися аргументу наших опонентів, що у нас є прихований порядок денний, і ми хочемо вивести країну з єврозони. Отож, для абсолютної більшості нам не вистачило двох депутатів. сьогодні ніхто в країні не може звинуватити нас у прихованому порядку денному, тому що ми довели, що в критичний момент несли відповідальність за те, щоб країна залишалася в Європі, уникаючи набагато більшої економічної катастрофи. Сьогодні, коли це більше не є проблемою, два депутати, які необхідні, це абсолютно досяжна мета. Аполітош ефікто наша політош Церіза безумовно буде першою політичною силою, і я вважаю, що абсолютна більшість досяжна мета. Та навіть якщо це буде досягнуто, ми будемо прагнути співпраці. Якщо ж цього не досягнемо, у нас є програми. У нас є план. Є політичні сили і люди в парламенті. Які не будуть ризикувати ще одними виборами? Тому я майже впевнений, що після 20 вересня у найближчі дні буде уряд, який продовжуватиме великі зусилля, які ми почали 25 січня? Яка ваша мета на найближчі чотири роки, якщо ви, врешті-решт, сформуєте уряд, що ви будете робити, куди прагнете повести країну, і яке ваше бачення на найближчі 10 років, яку ви бачите Грецію? В майбутньому це дикахроні потора відставу десятесерахроня або сімера через чотири роки країна буде іншою. Я вважаю, що спад завершиться у першому кварталі 2016-го. минуть наслідки контролю за рухом капіталу. Ми повернемося до зростання за умови, що отримаємо позитивний результат на переговорах щодо боргу я думаю, що це досяжна мета для країни, якщо не до кінця 2016 року, то на початку 2017-го повернутися на ринки і, отже, не потребувати кредитів нагляду всієї цієї складної ситуації, яка була у минулий період з і звичайно, це в наших руках порвати з минулим, знищити джерела корупції, які стримують нас. Раски здяблогісмашкатанкахломенуш вам не дає спати ночами, коли повертаєтеся додому на один з собою своїми думками. А ваше найбільше занепокоєння Тепер хочете, щоб я дійсно відкрив душу, тому що ми пройшли через часи великих випробувань. Багато разів мене турбувало, чи здатні будуть наступного ранку країна, банки і економіка вистояти? На статуні приймав важкі рішення, болючі, але завжди з чистою совістю. І в цьому сенсі я задоволений, тому що безсоння не має нічого спільного з моїм сумлінням, а з об'єктивною складністю як виплатити зарплати, стабілізувати банки, відновити економічну та соціальну стабільність з на я вважаю, що греки можуть це бачити. Грецькому народу спокійно і з великою гідністю вдалося пройти труднощі. І вони можуть розрізняти політиків: тих, які брешуть, і тих, які кажуть правду. Лішена в типу скороти проедре. Це хайстмафермапсамазима скікаліси пітихія.